Говоримо коротко про рівні підтримки. Другий рівень підтримки присвоюється для дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивно-ресурсному центрі. Для того вам потрібно пройти комплексну оцінку розвитку дитини. Відкривається інклюзивний клас і надається асистент вчителя. Асистент дитини не передбачений на другому рівні підтримки. Також команда психолого-педагогічного супроводу, яка має бути створена за наказом директора навчального закладу, розробляє індивідуальну програму розвитку, а також складає індивідуальний навчальний план. Форми та конкретні зразки, затверджені на законодавчому рівні для індивідуального навчального плану, відсутні. Щодо кількості корекційно-розвиткових занять, то їх на тиждень два. Додаткове фінансування у межах 10% від загальної підтримки фінансової для дитини з особливими освітніми потребами. І також здійснюється адаптація змісту навчального матеріалу.